Хочеш мене завірити, що іркомовська шпаклівка не топ? Знімаю я корону. Я ці щітки на заводі п'ять років вже їх придумали, Леглер. Я їх зразу придбав. І в нас текстурування деревини. Я робив тилами, міксвілами, чим я тільки не робив. Уцини, шмуцини, да? Щітки вигризають всю шпаклівку, і ти потім ходиш цими пальчиками підмазуєш. Цими пальчиками лучше щось друге зробити, чим займатися отим підмазуванням щілинок. А Ірком дуже справився чудово, дуже. Ні однієї щілинки немає в мене. Ні однієї щілинки, ні однієї. Ні однієї щілинки. Просто все прекрасно. Ось, і я попробував іркомчик. Для брашування сама, сама топова шпаклівка. А як же ж, то ж, це ж текстурування, треба ж об'єктик здати хорошо, це ж не якась доска там з васкою чи що. Мозаїчний паркет, хто знає цей паркет, то знає мікрощілинки. І Ірком так справився чудово. І теж правильненько, гарненько зашпаклював, щоб воно не посипалось. А ті міксвіли і ті тили, ви самі розумієте, як вони дають усадочку, як вони сиплються, коли до фініша дійдеш, а тим більше ви хюмелями там знімаєте, і тієї шпаклівки не залишається. І не так то воно й добре працює, як би то хотілося. Так що кого цікавить професійне обробка дерев'яної підлоги, звертайтесь до нас і буде вам щастя.